У сучасному світі кіберзагроз кожен із нас щодня ризикує стати жертвою шахраїв. Як уберегти свої кошти та особисті дані від зловмисників? Про основні правила платіжної безпеки розповідає начальник відділу медіапланування та комунікації управління маркетингу та реклами «Глобус Банку» Юлія Хрустальова.
Перше та найголовніше правило – це завжди тримати три цифри на звороті вашої картки в секреті. Також нікому не передавати коди, які приходять вам від банків, ну, тобто одноразові паролі, та мобільних операторів, пін-код від вашої карти, ПУК-код сім-карти. Тримайте це все в секреті. Не переходьте за незрозумілими посиланнями, які вам надсилають. Створюйте складні паролі. Складні паролі можуть складатися з 12 або більше символів. Це можуть бути великі та малі літери, цифри, спеціальні знаки. Також, звичайно, зберігайте надійно свої паролі, встановіть на своїх акаунтах в соціальних мережах, взагалі, де це можливо, двофакторну автентифікацію, для того, щоб шахраю було неможливо взламати ваші акаунти. Також ніколи не вводьте свої логіни та паролі на незрозумілих веб-ресурсах та сайтах. Найголовніше правило – це прив'язати свій фінансовий номер до ваших паспортних даних або перейти на контракт з вашим мобільним оператором. Не прив'язуйте свій фінансовий номер до ваших соціальних мереж або мобільних там акаунтів, які ви використовуєте в месенджерах або будь-де. Прислуховуйтесь до правил платіжної безпеки, та ваші фінанси завжди будуть захищені та збережені.